Розмитнення авто з Норвегії в Україні в цьому році. Що потрібно і як зробити весь процес. Наш підписник запитує, що він купив автомобіль і що потрібно, щоб отримати вже українські номерні знаки. Коли ми купуємо автомобіль в Норвегії, нам потрібно отримати два найосновніших документа: це технічний паспорт і договір купівлі-продажу. Авто з Норвегії мають свої переваги. Чому? Тому що авто з Норвегії, на нього не потрібно брати транзитні номера і витрачати кошти. А можна автомобіль зняти з обліку просто дистанційно онлайн. Далі, коли ми їдемо в Україну, на автомобілі з Норвегії не потрібно робити експортні декларації, тому що ці автомобілі, вони не входять до складу Європейського Союзу і експортна декларація не потрібна. Для вас це економія мінімум 100 злотих. І третій плюс: не потрібно стояти в загальній черзі під розмитнення. Загальну чергу можна буде об'їхати і заїхати в Україну без черги. Коли ви вже будете їхати в Україну, ви скидаєте фото всіх документів. Ми готуємо вам два спеціальних коди, по яких ви заїжджаєте в Україну, і вже після заїзду в Україну ви робите всі митні платежі в Україні. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки, розмитнення та прорахунку митних платежів ми вам завжди допоможемо.